Доброго ранку, говоримо усім тим, хто увімкнув телевізор і побачив на своїх телеекранах чоловіче обличчя.
Як ви бачите, осінь у студію програми «Ранок на Поділлі» прийшла, а осінь вона шелестить, вона крутиться, вона балакає, вона усміхається. Так, це Оля Жук завітала до нас, і це прекрасно.
Просто жінка, Олексій, мені здається, цим більше, ніж сказано.
Так, словом, жінка. Дощова і вітряна осінь, мініатюра, будь ласка.
Тепер я знаю, чого Олексія не взяли на факультет режисури. <laughs> Коли він вступав.
Все ж таки це має робитися якось ось так, мені здається.
А, ін, ін, з інтригою. Так.
Так.
Та все, знімай давай скоріше.
Трошки акцент на вечірню програму. Ауч, ти током лупашиш.
А, током це ти лупашиш. А, до речі,
Майже в унісон сказали, молодці.
але про калину насправді, бо- боже, я вже, в мене опадає листя. Слухайте, треба швидше щось розповідати, а то зима наступає.
Ти ж осінь.
На...
Це нормально.
Можна кричати не гірко, а калина.
Калина! Калина!
Калина!
Хидиш помідора в голову. Євгена, їй можна, вона сьогодні в короні.
Ну,
Ольга.
Тому я вас попрошу, будь ласка, в золотій короні.
статус дозволяє.
<laughs> Ой-ой-ой.
Благодійний фонд «Майдан закордонних справ» запустив новий проект «Привітай останнього імператора Путіна з днем народження».
Ой, та він якийсь хіпстер, ну який там йому, боже, образ імператора, хай заспокоїться.
Коли з'явилося телебачення, казали, що театр зникне. Не знаю, що там казали про пошту, коли з'явився телефон, а пізніше інтернет, та вона нікуди не збирається зникати.
В нашій студії Лілія Задніпрянська.
Королева Єлизавета, Емма Вотсон, Деніел Редкліф.
Просто усвідомлювати навіть те, що, наприклад, цей, це, це фото тримав сам Джері Батлер. Відчуття, що ось можна, можна.
Можна я потримаю це фото, котре він тримав?
О-о-о!
Олексій, о Боже!
Я, дівчатонька, я, прав... я вийду, добре. Воно коштує грошей. Е, відправляти листи за кордон. Ми сьогодні ще говоримо про Всесвітній день пошти, тому це колекція марок, бачиш, тобто свого часу навіть альбоми продавали спеціальні для колекціонування марок.
Боже. Для мами.
Ні, тільки порадіти і нічого більше.
<laughs> Подивіться на це обличчя, яке говорить тільки правду зараз.
Порадіти. І не забувайте, що на будь-яку ситуацію можна подивитися з різних сторін. Хлопці, якщо вам дає дівчина гарбуз, то не забувайте про те, що з нього можна зварити смачну кашку.
Всього вам найкращого впродовж сьогоднішнього дня. Побачимося вже завтра о тій самій порі.